Володимир Винниченко, Федько-халамидник. А річка все суне і суне вперед. Крижини з мокрим рипом труться одна об одну. Вони такі поважні та старі, аж жовті. Звідки вони припливли сюди і куди попливуть? От сісти б на одну з них і їхати на ній десь далеко-далеко. Кругом другі крижини. Їх треба отпихати, щоб не лізли на цю, а то як налізуть, то потоплять. Добре, як встигнеш перестрибнути на другу. А як шубовснеш у воду, а вода ух, чорна, глибока та холодна, аж пищить. Але знаходяться смільчаки, що стрибають на крижини і їдуть на них якийсь час. Десятки хлопчачих очей з заздрістю слідкують за молодцями. А молодці візьмуть та ще й ногами потопають по льоду. От, мовляв, крига яка, не провалиться. Деякі з них перестрибують на другі лідяки і навмисне зупиняються на самому кінчику над чорно-синьою густою водою. «Ану, ти там, хочеш раків половить?» – кричить хто-небудь з дорослих на молодця. «Злізай на берег, шубовсне в воду, витягай його». Молодець ніби не чує, але, потоптавши на кризі, сходить на берег. Толя часто подивлявся на Федька. Ну, що ж він не йде на кригу? Федько щось говорив Стьопці і Спірці і показував на річку головою. Толя підійшов ближче і почав слухати. «А то що, стрибають тут?» – говорив Федько. «Подумаєш, яка штука. Ні, нехай, хто на той бік по кризі перейде, от буде герой». «Ну, на той бік», – покрутив головою Стьопка. «Як затре кригою, що будеш робити?» «А ти на другу», – блиснув очима Федько, – «а стой ще на другу. От зроби так. Зробиш, га? А ти зробиш? Може, й зроблю». Толі страшенно хотілось подивитись, як Федько буде стрибати з крижини на крижину. Він пострибає і, розуміється, злякається і почне плакати. Його знімуть з криги, а всі потім будуть з нього сміятися. Хай не задається. «Ні за що не зробиш», – сказав Толя Федькові, киваючи на річку.
Федько мовчки подивився на нього й нічого не сказав. А Толя бачив, як у Федька навіть губи побіліли, а очі стали такі чудні, гострі, коли він вдивляється в кригу. Ага, мабуть, боїться. Ану, спробуй, знов сказав Толя. Ти ж хвалився, що будеш їздити на крижинах. Ану. А крижини сунули та сунули. Іноді вони розривалися, і між ними робилась чорна, страшна латка води. В тій воді плавала солома й трісочки. І солома, і трісочки крутились і десь зникали. Так вертіло там воду. А давай об заклад, що перейду на той бік. Вмить звернувся Федько до Толі. Ба, не перейдеш. Ну давай, об що йдеш? Як перейду, даси мені свій ножик, що з костяною ручкою. А як не перейду, я тобі дам свого чижика. Хочеш? Толі зовсім не хотілось чижика. Навіщо йому чижик? Але він згодився. Ну, добре, давай руку, Спірка перебивай. Спірка перебив, і Федько став тісніше підперізуватись, отдавши Стьопці свої книжки. Тільки ви мовчіть, тенором сказав усім Федько, а то як побачать, що я хочу переходити на той бік, то не пустять. Нехай думають, що я хочу коло берега походити. Добре. Федько підперезався, взяв у руки палицю, спробував її і насунув щільніше шапку. Ну, глядиш, промовив він до Толі, якимсь чудним голосом і пішов просто на кригу. Федько пішов, Федько пішов, закричали хлопці, які вже давно зачіпали його, щоб ішов на кригу. Федько стрибнув на лід і, наче пробуючи його, потопав ногами. Крижина добра була, товста, міцна. Федько потрошки наблизився до другої, походив і палицею зміряв, чи товста. Потім озирнувся до берега і раптом стрибнув на другу крижину. Спірка, Стьопка й Толя дивилися за ним з замиранням серця. «А куди ти там?» – закричав до Федька якийсь робочий збоку. «Куди понесло тебе? Вертайсь назад!» Але Федько, мов не чуючи, підбіг на край своєї крижини і знову став тикати під нову крижину. Та була зовсім тонка. Спробував надушити її палицею. Угинається. А позаду кричать і махають руками, щоб вертався. Федько вибрав іншу, ця товща. Розбігся і стрибнув. Крижина тільки злегка хитнулась і заспокоїлась.
Та що він, сказився, паршивець? Закричали вже інші на березі. Куди його потягла нечиста сила? Гей, ти, вертайся сюди, заразі! Ну, дивіться на цього одурілого хлопця. Та біжіть, стягніть його, сукиного сина. Але бігти було вже пізно. Федька несло вниз, і він був уже на середині. Він часом оглядався, піднімав на палиці шапку, весело крутив нею і кричав щось. Розібрати не можна було, що він саме кричав, але чути щось веселе і завзяте. Та чий він? Питалися кругом. Федько, Івана, типографчика, син, халамидро, звісне. Ну й пробий голова. Ач, яке виробляє. Ах ти ж, Боже наш! А Федько, справді, щось надзвичайне виробляв на річці. Він то повз на животі по тонких крижинах, то впирався палицею і перестрибував через водяні латки, то бігав з кінця в кінець криги, не маючи виходу. Здавалося, ось-ось налетить на нього ота кучугура криги, зітре, зімне й сліду не зостанеться от комашенки хлопчика. Але комашенка якимсь чудом ловко видряпувалась на самий грібень кучугури, скоренько з'їжджала з неї і бігла знову з крижини на крижину.